Будьмо уважні. Сказав Господь: світло твого тіла – око твоє. Коли око твоє здорове, усе тіло твоє світле. Коли ж воно не дуже, усе тіло твоє темне. Гляди, отже, щоби світло, що в тобі, не стало темрявою. Коли, отже, усе тіло твоє світле і нічого темного немає, воно буде все у світлі так, неначе би освічувало тебе світло своїм сяйвом. Коли Ісус говорив іще, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перше не обмився перед обідом. Господь сказав до нього: от ви, фарисеї, чистите лише зверху чашу і полумисок, самі ж ви всередині повні здирства і лукавства. Безумні! Чи той, що зробив верх, не зробив і середини? Краще дайте милостиню із того, що всередині, і все у вас буде чисте.
Слава Тебі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Віддавна людина задумовується над тим, як вона сприймає світ через свій погляд, через органи, які ми називаємо очима. І знаємо, що очі – це той орган, котрий є один із найскладніших, і зрозуміти, як, функці... як він функціонує, не так легко. Але дуже часто ми собі думаємо, дорогі брати і сестри, що світ насправді такий, яким я його бачу. І дуже рідко задумуємося над тим, що правда є такою, що очі не дають нам абсолютно всього уявлення про візуальну реальність, котра нас оточує. Ну, ми знаємо, що людина бачить не просто очима, але ще дуже важливо та частина мозку, яка приймає зображення, тому що очі, як призма, передають перевернуте зображення. І вже сам людський мозок мусить зрозуміти реальну картину, як той чи інший предмет розташований, якого він розміру, кольору і так далі. Тобто бачимо ми не так очима, як, як нашим розумом, як нашим мозком. І дуже важливо, яким є це сприйняття. Ми знаємо, що є кольори, які людина сприйняти до кінця не може. Ми не бачимо ультрафіолету, наприклад. Ну, думаю, медик, офтальмолог міг би тут сказати ще набагато більше. Але важливо оце, дорогі брати і сестри, насправді реальність не є така, якою я до кінця бачу. Я не бачу всього. І от дуже важливо, каже Ісус Христос, щоби очі наші були світлими. Віддавна існує приказка, що очі є дзеркалом душі. Ну і якраз Ісус Христос каже, що через очі виявляється те насправді, що є у нас всередині. Наше око може бути лукавим. Світло нашого ока, каже Ісус Христос, може бути темрявою. І якщо то світло насправді є темрява, тоді і все навколо ми будемо бачити тьмяним, ніяким. Не будемо сприймати реальність такою, якою вона є. Ми можемо дивитися оком презирства, ми можемо дивитися на світ оком лукавим, можемо дивитися на світ оком заздрості. Ну, і всі ці речі, котрі є в нас всередині, будуть спотворювати реальність, котру я навколо себе бачу. Я не буду бачити все, як воно є. Саме тому Ісус Христос говорить до фарисея, що дуже важливо, щоб ти не пробував міняти світ лише назовні, навколо себе. Це ми добре переживаємо, дорогі брати і сестри, тоді, коли пробуємо побороти наші гріховні звички, коли пробуємо змінити свою поведінку. І ми розуміємо, що одними лише обмеженнями, одними лише зусиллями волі, одною лише настирливістю, працею над собою, як ми любимо це говорити дуже часто, абсолютно нічого не досягнеш. Але треба робити те, що Ісус Христос каже в кінці Євангелія, дати милостиню із того, що всередині. Доки не довіримо наш внутрішній світ Божій благодаті, доти можемо все життя старатися.
Доки не зрозуміємо, що найважливіше, якое світло є у мене всередині. Бо насправді, дорогі брати і сестри, не йдеться про те, грішний я чи праведний, але в темряві чи в світлі. Бо коли робимо іспит совісті і спокійно бачимо нашу темряву, можемо з неї дати милостиню, тобто витягнути це із свого внутрішнього світу і лишити перед Богом правду, яким я є, ось тоді це буде освітлено. Той момент, коли ми зрозуміємо, що наш погляд на світ, мій погляд на другу людину завжди є суб'єктивний. Я завжди можу судити, виходячи із того, що моє око може бути лукавим, моє око може бути презирливим. Ну і тут можемо багато епітетів знаходити. Не завжди це буде чистий погляд. Дуже часто ми ставимося до інших людей, дивимося них, на них із, із тими ярликами, котрі ми вже в собі носимо, з відповідним ставленням до них, котре у нас сформувалося. І нам так тяжко подивитися на одну й ту саму людину вже іншим поглядом. Ось тоді, дорогі брати і сестри, так важливо, щоб ми розуміли, без світла Божого не зможу бачити реальність такою, якою вона є, такою, якою Бог її сотворив. І це справді так важливо, як апостол Павло каже сьогодні до Солунян, що я буду молитися за вас, щоби ви зростали у любові один до одного. Бо із себе ми ту любов видавити не можемо. Судячи самі по собі, ми дуже часто кажемо, хтось недостойний любові. Поведінка когось невідповідна, а тому і моє відношення до нього буде інакшим. І тут людина не може ніколи перестрибнути через себе саму. Лише дякуючи Божій благодаті, ми можемо справді до світу, до іншої людини, до тих обставин, котрі ми маємо кожного дня, ставитися інакше. Ставитися як люди Божі, як люди, зір яких сам Бог очищує, і які не покладаються лише на свої судження. Тому, дорогі брати і сестри, будьмо уважні до нашої, до нашого внутрішнього світу. Бо так само, як людина бачить не просто оком, але бачить розумом, бачить своїм органом, котрий ми називаємо мозок, так само ми і на інших, дорогі брати і сестри, дивимося нашим духовним взором, котрий може бути затьмарений різного роду обманом диявола. І можемо дивитися на духовним взором Божим.
Через призму Євангелія, через призму своєї молитви, через призму Божої благодаті, але це справді той дар, котрий треба вимолити, як каже апостол Павло. Щоб ви, каже, зростали в любові один до одного, я за то можу лише молитися. А потім, каже, коли прийду, то навчу вас, щоб ви були досконаліші у вірі. Може людина багато речей навчитися, але щоби могла справді любити тоді, коли з усіх сторін, здається, ніхто ніщо не заслуговує любові, ну то це лише сила, сила Божа може у нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!